Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І в нас сьогодні запіканка. Картопляна запіканка з м'ясом. Надзвичайно смачно, але ж і просто. Для цього нам потрібно буде 400 г свинячої вирізки. Ось така вирізка – це саме м'яке м'ясо, яке є в свині. Я його ріжу десь приблизно по 2 см такі шматочки. І викладаю їх на дощечку, буду накривати харчовою плівкою і трошки відбивати. Відбиваю не дуже, просто проходжусь, ось дивіться, ось так проходжусь молоточком, десь воно робиться таке по сантиметру. І вже тепер буду цю сторону, що відбила, буду солити та перчити. І далі перевертати. І потрібно ще буде відбити другу сторону. Коли я так роблю, то при відбиванні спеції вже гарно заходять в наше м'ясо, і воно буде вже врівноважене спеціями, дуже смачне. Ось так, цю сторону я теж гарно пробиваю і тепер теж солю та перчу. І потрібна буде нам сама картопля. У мене 4 великих картоплини, це пів кілограма важить. І я на шатківниці буду робити ось такі тонесенькі-тонесенькі слайси з картоплі. Можете, як нема шатківниці, то можете просто тоненько кришити. І заливаю холодною водою. Поки вона трошки постоїть залита водою, я вже беру, почистила цибулину і ось так на шатківницю такими кільцями нашаткувала. Тепер беру на ситечко картоплю, щоб вона стекла. Уже лишній крохмал залишився в воді. І тепер беру деко, в мене таке скляне, промащую олією і буду викладати картоплю ось так, таким шаром. І теж трошки солю та перчу. І тепер на картоплю викладаю цибулю. Як у вас маленька цибуля, то беріть дві. У мене була велика, ось дивіться, я майже шар поклала з однієї цибулини. Посолила цибулю і викладаю вже наше м'ясо, яке вже посолене та поперчене. І тепер я ще зітру 160 грам твердого сиру. Це буде така намазка. До неї додаю 2 столових ложки жирної сметани та 1 столову ложку гірчиці. Все гарно змішую. І тепер буду намазувати м'ясо ось такою намазкою. Гарно її розправляю і буду ставити запікати. Духовка у мене вже нагріта 200 градусів, але ж я буду накривати спочатку пергаментом. Пергамент я беру, трошки намочую водою. І далі на пергамент буду накривати фольгу. І ось так я буду ставити на 40 хвилин. 40 хвилин при 200 градусів. Ставлю в духовку.
40 хвилин пройшло, тепер я знімаю фольгу і ставлю ще на 20 хвилин, щоб воно зарум'янилося. Дивіться, яка краса, запашне, гарне, можна різати такими шматочками і класти порційно в тарілочку. Дивіться, смачнюще, запашне, м'якеньке. Обов'язково готуйте і пишіть, як вам сподобалось. До зустрічі!